Вітаю всіх! Хочу зробити ще відео Запорізька область, загальні тенденції на червень місяць. Так, дивимось. Загальні тенденції взагалі. Ну, накопичення ресурсу, допомога. Все-таки допомога є. Шістка пентаклів – це ресурс. Все одно там є ресурси, гроші, матеріальні блага певні. Так, тепер розвиток. Так. Захист області, захист, бойові дії і кінцевий результат. Кінцевий результат – війна. Ось так. Розвиток. Ну, намагаються. Але дуже таємні дії. Ось. Працюють над розвитком. Дуже працюють. Захист. Ну, поганий захист, що сказати. Дуже. Рух. Стопориться все на захисті. Ну, знаєте, це такий захист, щоб далі не загребли. Таке. Бойові дії в якому стані. Домовленості якісь вилазять. Не один раз мені вилазило по Запорізькій області домовленості. Це якісь рішення приймаються, домовленості на тему територій. Цікаво, правда? Накопичують результат. Сила. Угу. І знову одні ресурси, одні території. А там тупік, любі мої, дивіться. Повний тупік виходить знову. Ось у нас щось мені в розкладах оці тупіки постійно вилазять. Не подобається мені, хоча це, пам'ятаєте про перемовини, я казала, що ми від цього будемо відштовхуватися. Ось вони постійно лізуть. Ось вам по бойовим діям, будь ласка, щоб там не робило, ось тут вони всі. Кінцевий результат. Ось, важко, війна, важко. Що ще потрібно? Любі мої, оце смерть, це втрати. М'яко кажучи, кінцевий результат. Війна, важко, померло багато людей. Також, в контексті всього цього це зміни, серйозні зміни, трансформація з одного стану в інший. Депресія. Погано. Дивіться, чотири погані карти. Кінцевий результат Донецька область на червень. Чотири найпоганіші карти, яка могла вийти. Ще смерть тут. Вибачте, це не добре. Тому, а тут в нас накопичення якогось результату. Оце результативність. Я вам скажу, що результативність буде в тому, що ось тут в бойових діях буде тупік і потрібно буде перемовини робити. Через це буде ось це кінцевий результат. Війна. Ми не можемо, ми не тягнемо, нас втрати, в нас розпач. Ми війну не тягнемо. Зрозумійте це. Ось вам Запорізька область на червень. Така ситуація.